Awesome Bende, бажаєш пограти класні гоночки на своєму смартфоні? Тоді це відео саме для тебе. А поки що воно не розпочалось, постав лайк та напиши коментар. Класного тобі перегляду! А перша гра в сьогоднішньому моєму топі – це гра Hot Lap League. Це драйвові високошвидкісні аркадні гоночки, де ти зможеш перевірити свій скіл. Ця гра дуже схожа на комп'ютерну гру Trackmania. Тут всі карти заточені чисто на твій скіл, на твою швидкість. Можна грати онлайн та бити рекорди світових гравців, що тобі вийде не дуже легко, або можна проходити кампанію, де також потрібно змагатися з гравцями або з своєю тінню. Є декілька варіантів машинок, ти можеш їх кастомізувати, фарбувати, замінювати колеса, але саме прикольне, що може бути в цій грі, це те, що жодна кастомізація, жодний автомобільчик, який є в грі, не впливає на твій геймплей. Тобто всі знаходяться в рівних правах, з рівними машинками, і виграє в цій грі тільки той, в кого найкращий скіл. Я рекомендую ознайомитись з цією грою. Наступна гра в моєму списку – це представник ралійних гоночок, а саме гра під назвою Rally One. В цій грі є декілька режимів: режим змагання один проти одного, режим кар'єри, режим івентів, де з'являються кожен день нові та різні завдання, та також можна поїздити в вільній гоночці. Всі гонки відбуваються, як я зрозумів, онлайн проти супротивників, тому що потрібне постійне підключення до інтернету. Є гоночки як звичайні стандартні ралі, так і ралі-крос, де ти змагаєшся проти суперника в кільцевих гоночках. Присутня велика кількість справжніх ліцензійних автомобілів, велика кількість трас від коротких до маленьких, досить непогана графіка для цієї гри, а непоганий музончик. З мінусів, які я зустрів і спочатку їх немає, це те, що невдовзі в грі з'являється нітро, що дуже дивно для ралійних гоночок. Звичайно, в деяких моментах воно допомагає перемогти своїх супротивників, але виглядає дуже дивно. В загальному рекомендую спробувати цю гоночку. Якщо ти хотів пограти на своєму смартфоні гру, яка схожа на перші частини Need for Speed, то Race Max Pro гра саме для тебе. Тут є різні режими гоночок: стріт, дріфт, драг, спринт, кільцеві, велика кількість сучасних автомобілів та також кастомізація, де ти можеш наліпити будь-яку наліпку, написати надпис, змінити колір, диски, спойлери і все-все-все, що тобі так подобалося в Need for Speed. Тут присутній непоганий музончик, хороша якість графіки.
Також можна змагатися онлайн, виконувати різні івенти, виконувати та вигравати різноманітні автомобільчики. Присутня плюс-мінус кар'єра з банальним, звичайно, сюжетом, але для гри цього не заважає. В грі також присутній непоганий баланс карт, тому що вони не занадто довгі і не занадто короткі для того, щоб швидко тобі надоїли. Сідаємо в автомобільчик, натискаємо тапку в пол і газуємо до фінішу. Рекомендую цю гру для огляду. І знову представник раллі, але, на мою думку, це одна з найкращих ралійних гонок, яка може бути на смартфоні. А все через те, що в грі представлені реалістичні карти, які існують насправді в ралійних перегонах. І також тут мінімум аркадності, тобто в тебе є тільки кермо, газ і тормоз, жодних нітро, жодних прискорювачів, бонус. Ми стартуємо і їдемо до фініша. Тут досить непогана фізика, класна графіка, і це все, що потрібно для ралійних гоночок. Можна змагатися онлайн, виконувати різні івенти, а можна просто виконувати кар'єру. Можна ганяти та бити рекорди онлайн-гравців, можна ганяти сам проти своєї тіні та бити свої рекорди, а можна виконувати кар'єру та бити рекорди світових гравців. Велика кількість справжніх автомобілів різних серій та різних класів, які існують та існували, також принесе для тебе задоволення. Це моя особиста рекомендація пограти в ці ралійні гоночки. І наостанок найбільш аркадна гра, але не сама найгірша, під яку можна розслабитись, тому що її потрібно грати лише однією рукою, а тобто одним пальчиком лише тиснути на газ та відпускати, щоб машинка притормозила. Це раллі-гоночки під назвою Rally Clash. Від раллі тут тільки одна назва, тому що ралійних гоночок практично немає, а точніше їх взагалі немає, а тільки раллі-крос – це саме коли ти ганяєшся проти трьох суперників на кільцевій гоночці, і в тебе є одне бонусне коло під назвою Джокер. Можна завантажити і пошпіляти. Прошу сильно не закидати мене тапками, бо це один з перших моїх відосів такого вигляду. Краще поставте лайк, напишіть коментар, можливо, потрібно додати в список якісь ваші улюблені гоночки, можливо, потрібно щось забрати, або у вас є просто рекомендації та побажання щодо нових відео, як їх краще записувати. З вами був Бурундук, пока-пока.